Ви колись бачили ворону, яка катається на саморобних санках по засніженій кришці? Або як вона навмисно кладе горіхи під колеса автомобілів, щоб ті розчавили тверду шкаралупу? Це не казка, це реальні приклади надзвичайного інтелекту цих чорних птахів, яких ми часто недооцінюємо. Ворони – це не просто розумні птахи, а істоти з інтелектом, порівнянним з людиноподібними мавпами. Їхня поведінка часом справді вражає науковців і змушує переглянути межу між людським і тваринним світом. Одна з найбільш вражаючих здібностей ворон – це виготовлення та використання складних знарядь. Новокаледонські ворони є єдиними відомими тваринами, крім людини, які не просто використовують, а саме виготовляють гачки з гілочок. Вони знімають кору, загострюють кінець і використовують цей інструмент для виймання личинок із щілин. Більше того, ворони запам'ятовують вдале знаряддя і зберігають його для майбутнього використання. Ці птахи розуміють причинно-наслідкові зв'язки. В одному відомому експерименті ворона зрозуміла, що для отримання шматка м'яса, який плаває в колбі з водою, потрібно кидати в неї каміння. Птах усвідомлював, що рівень води підніматиметься, і цілеспрямовано кидав важкі предмети, ігноруючи легкі. Можливо, ще більш вражаючою є здатність ворон планувати майбутнє. Шведські вчені довели, що ворони здатні відкладати інструмент, який знадобиться їм завтра, і навіть можуть обміняти з людиною жетон на їжу наступного дня. Це свідчить про наявність епізодичної пам'яті та здатності до планування, які раніше вважалися винятково людськими рисами. Ворони також пройшли дзеркальний тест, який вважається індикатором самосвідомості. Вони використовували відображення, щоб знайти і прибрати фарбу, нанесену вченими на їхнє пір'я. Це доводить, що вони розуміють, у дзеркалі вони бачать саме себе, а не іншого птаха. Соціальне життя ворон не менш цікаве. У них є свої діалекти, ворони з різних регіонів розмовляють по-різному. Їхнє каркання може відрізнятися за тональністю, тривалістю і складністю залежно від місцевості. Пташенята переймають акцент своїх батьків, формуючи своєрідні мовні спільноти. Особливо вражає здатність ворон тримати образи і передавати їх нащадкам. Якщо науковець під час експерименту спіймав і окільцював ворону, птах запам'ятає його обличчя і буде голосно каркати, проганяючи його навіть через роки. Більше того, вона навчить своїх родичів і пташенят, що ця людина небезпечна. Таким чином, цілі покоління ворон можуть ненавидіти конкретну людину, яку вони ніколи не бачили.
Ворони здатні обманювати одне одного. Вони часто роблять схованки з їжею. І якщо один птах помітив, що за ним спостерігає інший, він може вдавати, ніби ховає їжу в одному місці, а насправді сховати її в іншому, коли ніхто не бачить. Така стратегія вимагає розуміння того, що інші істоти мають власні думки і наміри, складна когнітивна здатність, яку називають теорією розуму. Надзвичайно цікавими є похоронні ритуали ворон. Коли ворона знаходить мертвого родича, вона часто видає особливі тривожні крики, на які злітаються інші ворони. Вони можуть годинами мовчки сидіти навколо тіла. Існує гіпотеза, що так вони вивчають обставини смерті, щоб уникнути подібної небезпеки в майбутньому. Деякі спостереження свідчать, що ворони навіть можуть приносити гілочки або інші предмети і залишати їх поруч із померлим, демонструючи щось подібне до жалоби. Ворони виявляють і несподівані здібності до розваг. Їх бачили за катанням зі засніжених дахів на спині, тримаючи в лапах шматок кори або пластику, як на санках. Це одне з небагатьох задокументованих проявів ігрової поведінки у тварин, не пов'язаної з безпосередньою вигодою. Така поведінка свідчить про високий рівень інтелекту та потребу в розумовій стимуляції. Вони також використовують людей та інших тварин у своїх цілях. Відомі випадки, коли ворони кидали горіхи на проїжджу частину, щоб машини розколювали їх, а потім чекали зеленого сигналу світлофора, щоб безпечно забрати ядро. Вони також можуть слідувати за зграями вовків або іншими хижаками, щоб поласувати залишками їхнього бенкету. Світ ворон – це світ хитрих стратегів, допитливих винахідників і істот із глибоким соціальним життям. Їхній інтелект продовжує дивувати вчених, змушуючи переглядати кордони між людиною і тваринним світом. Чим більше ми дізнаємося про цих чорних птахів, тим більше розуміємо, наскільки умовною є межа між людським і нелюдським інтелектом. Ворони нагадують нам, що розум може розвиватися різними шляхами і набувати різних форм, але при цьому залишатися таким же складним і вражаючим. Можливо, саме тому в багатьох культурах ворони вважалися містичними створіннями, посередниками між світами і носіями мудрості. Природа вміє дивувати. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал.